17 століття. Дике поле. Починається великий міграційний рух. Слобожанщину заселяють вихідці буквально з усієї України, з Гетьманщини і Правобережжя. А це козаки, селяни, міщани, ремісники, старшини, попи, ченці. А сам край буйно й помітно розвивається економічно і культурно. Переселенці на новому для себе місці зберігають багатовікові традиції.
Відтак, Слобожанщина плекає власні амбіції і залишається бути невід'ємною складовою української культури як явища самодостатнього. Привіт! Це новий сезон краєзнавчого проєкту «ТОП-ТОП Луганщиною. Пізнай край за 5 хвилин». Досліджуємо власну культурну ідентичність і гортаємо аргументовані докази, що ми – це ми. Ви з нами? То погнали! Лишень пам'ятайте про цінність вподобайки, підписки й коментарчика. От тепер точно погнали!
Спершу зазирніть на карту, знайдіть Слобожанщину. До цього історико-етнографічного регіону України входять Східна Полтавщина, Харківська і Луганська області, більшість районів Сумської й північ Донецької області.
Ще важливе уточнення, бо часом слобожанські традиції дещо некоректно використовують для характеристики культурних явищ всього Донбасу. А насправді південна частина Донеччини та Луганщини мали різний історичний контекст. Ми з вами вже збагнули, що на характер і амбіції слобідської культури вагомо вплинув так званий первісний склад колонізаторів.
У дослідженнях українського мистецтвознавця Стефана Таранущенка та історика Дмитра Багалія вихоплюємо інформацію, що на Слобожанщину зійшлися виселенці буквально з усієї України, від Галичини до Полтавщини, від Холмщини до Поділля, і навіть зазирнули бойки з гуцулами. Найперше переселенців приваблюють природні багатства краю. Незабаром це стане базою для виготовлення мистецької продукції Слобожанщини.
Далеко не є історичною сенсацією, що в заселенні краю втрутився і московський уряд. Але науковці, які досліджували цей фактор ще у 20-х роках минулого століття, суголосно говорять про те, що імперський внесок у колонізацію Слобожанщини не варто переоцінювати. Кількісні та якісні показники переселення до українського краю той же Стефан Таранущенко толерантно називає вкрапленням у товщу українського населення островків росіян, волохів, сербів, калмиків та грузин, а ще невеличкого числа євреїв та ромів.
Себто переселенці з руки Московії не залишили яскравих слідів впливу на культурну ідентичність корінних українців, які й брали першість у міграційних процесах у межах своїх історичних кордонів.
Отож, культурні процеси Слобожанщини надалі стрімко розвивалися завдяки перехрещенням різних бачень і традицій, які переселенці принесли із собою, зокрема і знання ремесел з Гетьманщини й Правобережжя, мистецькі форми в архітектурі, різьбярстві, гончарстві, ткацтві, малярстві, а також своєрідну цехову організацію виробництва.
Проте географічне положення Слобідчини на крайньому сході української території мало свій, направду, здоровенний відбиток на подальшому формуванні національної ідентичності. Звідси й пояснення того, що на наших пам'ятках найменше позначилися прямі впливи західноєвропейської культури. Вони є, але значно слабші, ніж у тій же Чернігівщині або на заході України й поготів.
На Слобожанщині важко було знайти провідників західних впливів, того ж католицького духовенства або костьолів. Мистецька творчість Слобожанщини XVIII століття була колективною, тобто форми мистецтва тоді сприймалися як щось єдине і зрозуміле для всіх верств населення. Така культурна мистецька єдність жила собі аж допоки московити не знищили козацький лад.
На початку XVIII століття імперський уряд запускає ряд реформ, зокрема й денаціоналізацію українців. Катерина II ініціювала законодавчий акт, так звану жаловану грамоту містам 1785 року. За цим актом частину простих козаків звели до стану посполитих, тобто військовопідданих, а решту закріпачено.
На подальший розвиток слобідської культури і мистецтва це вплинуло трагічно, адже відтоді усі надбання та витвори тодішніх сучасників зводилися до простонародних, винятково селянських. До слова, тогочасним московським актам було важливо відділяти свою культпрограму від давньої української основи.
Відтак відмінні мистецькі форми і продукти на колонізованій Слобожанщині московити позначали поняттям «старочеркаські обикності» або «черкаське діло», «черкаське письмо». Тобто, попри довготривалу, дуже ретельно сплановану політику денаціоналізації культурної пам'яті Слобожанщини Російською імперією, історики суголосно сходяться на тому, що цьому краю впродовж 3 століть вдалося сформувати унікальну культуру, що взяла за основу традиції центральноукраїнських губерній.
Ходимо далі історією нашого краю, наче мандрівник Сковорода Слобідською Україною. Продовжуємо донатити на Збройні Сили України, аби швидше повернутися додому. Напишіть нам, які ще теми можна дослідити і розказати іншим. Разом робимо якісний український контент. Побачимося!